Привіт! Я Саша Гуржий, travel-агент, а це готель Barut Hemera в Сіде. В цьому випуску розповім вам основну інформацію про готель, про концепцію готелю, покажу вам територію, басейни, пляж і в кінці сходимо на обід та пообідаємо в готелі. Якщо відпочивали в Barut Hemera, обов'язково ставте лайк під відео, діліться своїми враженнями, як вам взагалі готель, чи сподобалось чи ні. Якщо не відпочивали, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб прилетіти та відпочити в цьому готелі. Та погнали на огляд. Готель Barut Hemera розташований в 3 кілометрах від міста Сіде та в 60 кілометрах від міжнародного аеропорту Antalia. Загальним трансфером від туроператора ви доберетесь від аеропорту до готелю приблизно за годину 30, годину 40. І це при умові очікування туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. Також ви можете замовити індивідуальний трансфер, написавши нам в Viber. Вас зустріне наш водій з табличкою та швидко і комфортно довезе в готель приблизно за 1 годину. Лобі готеля Barut Hemera. Дуже стильний, стриманий інтер'єр. З однієї сторони у нас рецепція, а пройшовши трішки далі, розташований бар в лобі та місця для відпочинку. А взагалі лобі не такий великий, як очікувалось. Ось, в принципі, все. Проходимо загальний бар. Тож я сподіваюся, що по можливості готель буде слити відразу, але це дуже рідко буває, особливо в сезон, тому що завжди влітку барути на стопах. Проте більшість туристів, коли приїжджають завчасно, можуть переодягнутися і, очікуючи поселення, просто йти на пляж, на басейн і відпочивати та очікувати номер там. Взагалі готель Barut Hemera був відкритий в 1990 році і має форму ромбіка, витягнутого в сторону моря. А у 2014 році пройшла глобальна реновація в готелі, добудували декілька нових корпусів. Це корпус делюкс, поруч з делюксом побудували басейн, снек-бар, і про цей корпус я вам розповім трішки згодом. В огляді готелю Barut Hemera я вам покажу одну із мінімальних категорій номерів, це номер Superior з джакузі. Розпочнемо з загальної кімнати.
Велике двохспальне ліжко King Size, є поряд односпальне ліжко. А взагалі це корпус анекс, хоча розташований він недалеко від рецепції, проте потрібно буде трішки пройтись до моря. Зустрічають вас вином, є картини, ось такий загальний вид номера. Очікує вас вода, є капсульна кавова машинка, є також заварна кава та чай. Заглянемо зараз в міні-бар. Звичайне наповнення. Також в номері відразу пляжна сумка, і там вже лежать пляжні рушники. Виходимо на балкон. На балконі ось така зона відпочинку. Є джакузі і балкон. До речі, шторку можна закрити і вас ніхто не буде бачити. Вид у нас на територію готелю або ж на сад. Взагалі номер мені подобається. В тому кінці зараз забрали карточки, я вам не покажу, тому що темно. У нас ванна кімната, у ванні у нас душ. А тепер щодо корпусів готелів. Готель має головний корпус у вигляді змійки, і саме в цьому корпусі у нас розташовані номери стандарти, вони ж суперіори, та номери фемелі. Також поряд з цим корпусом є корпус анекс. Завжди, коли чуєш слово анекс, і в турагента, і в туриста виникає паніка, адже дуже часто саме ці корпуси знаходяться десь на окраїні готелю, далеко від моря, але не в випадку Barut Hemera. Анекс – це маленький корпус майже по центру території готелю, має нормальний вид з усіх сторін і поєднаний з головним корпусом. І в анексі, і в головному корпусі у нас номери стандарти та фемілі. А вже поруч у нас корпус делюкс, в якому номери делюкс. Розпочнемо з огляду, а потім я вам розкажу про ці категорії. І ще одна категорія номера, яку я вам покажу в огляді цього готелю, це буде номер Deluxe Swim Up. Якщо ви чуєте в категорії номера Swim Up, це завжди басейн і завжди вихід з тераси або балкону на власний басейн. Кімната, в принципі, майже така сама, як в передньому номері. Таке ж ліжко, таке наповнення номеру. Знову ж таки, вино, капсульна кавова машинка, показувати міні-бар знову не буду. Там у нас туалет, там у нас шафа. Пляжна сумка Барут. Тут, до речі, щось таке цікаве ось. Але великий плюс цього номера в тому, що у вас відразу вихід на балкон.
На балконі два крісла, столик, шезлонги і відразу зануримося в басейн. До речі, є парасолька. Навпроти номеру ростуть апельсинові дерева. І ось так виглядає басейн. Він у нас один на 8 номерів. Ці корпуса делюкс будувалися під час реновації в 2014 році. І за рахунок того, що вже була готова територія готелю, вони фізично вийшли трішечки далі від моря. Біля корпусів делюкс побудований басейн, снек-бар, але до моря йти на 50-70 метрів далі, ніж від стандартів. Взагалі психологія туриста така, що якщо я плачу більше, маю жити ближче. Але не в цьому випадку. Але стандарти були побудовані в 90-му році, а делюкси в 14-му. Звичайно, наших українських туристів цікавить питання, хто відпочиває в готелі. Дуже багато в готелі проживає Європи, а проте є і російськомовні туристи, вони займають в середньому 35-40% із всіх туристів в Баруті Хімера. А це буде і Казахстан, це буде Україна, Росія, Білорусь. Загальна кількість російськомовних 40%. А все інше – це Європа, Британія. Зараз ви переглядаєте цей випуск, мабуть, вже уявляєте, як поселяєтесь в готель, в свій номер, виходите на балкон і там неймовірний вид на море. Проте я вас розчарую, в готелі Barut Hemera немає номерів з прямим видом на море. Є вид Land View, вид на територію готелю та на сад, і є Side Sea View, боковий вид на море. Якщо ви бронюєте номер і бачите side Sea View, розраховуйте вид на територію готелю і, можливо, десь через пальми, через сосни буде видніться море. Проте, якщо вам принципіально, щоб вид був, ну хоч якийсь, тоді варто бронювати Deluxe Side Sea View. Це єдиний п'ятиповерховий корпус на території готелю, який розташований на холмі. І саме з цих верхніх поверхів, двох останніх верхніх поверхів, трішечки видно море. Проте вид буде у вас, знову ж таки, боковий, не розраховуйте на те, що ви лежите в ліжку, просинаєтесь і бачите відразу море. Вид у вас буде боковий, але саме в цих категоріях номерів найкращий вид на море.
Поки з вами прогулюємось територію і йдемо до моря, розповім трішки про інфраструктуру готелю. Взагалі Barut Hemera працює круглий рік, приїхати сюди можна як влітку, в самий розпаль сезону, так і взимку, в січні, в лютому, в будь-який місяць. Готель має 5 а-ля карт ресторанів, 4 з них працює безкоштовно, а один за додаткову плату. Актуальну вартість а-ля карт ресторану дізнавайтеся під час заїзду, тому що час від часу, в залежності від місяця, вартість може змінюватися. І два ресторани а-ля карт працюють круглий рік. Взагалі готель працює на ультра, все включено, має великий вибір імпортного алкоголю. В готелі є 3 снек-бара, де можна буде перекусити, є бари, тренажерний зал, спа-центр, все, в принципі, як в будь-якому готелі. Також є спеціальна кімната, де можна буде залишити речі, якщо у вас ранній заїзд, або ж залишити речі, де коли у вас буде пізній заїзд, там можна буде переодягнутися, прийняти душ. Тому що дуже часто буває таке, що готель на стопі, і навіть при бажанні за додаткову плату продовжити номер, не завжди це може вийти. До речі, виходячи на територію пляжу, ми проходимо ось такий променад. Саме по цьому променаду можна прогулятися вздовж багатьох готелів Сіде і за 30 хвилин вийти в античне місто. Тому, якщо ввечері думаєте, куди піти, чим зайнятися, можете прогулятися. Виходимо зараз до пляжу. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний піщаний пляж. Ось, до речі, він. Зараз у нас обід, більшість туристів на обіді. Показую вам пляж, а потім також покажу головний ресторан і покажу, що тут взагалі по вибору їжі саме на обід. Сьогодні в Туреччині пасмурна погода, вітер, зранку навіть прокапував дощ. Тому побачите сонце, все це при хорошому освітленні немає такої можливості. Я сподіваюся, що повернусь в Барут і зніму для вас великий повноцінний огляд. Проте, незважаючи на це, у нас піщаний пологий захід в море. Дуже зручно як для маленьких дітей, так і для дорослих, які не вміють плавати. Кожного дня розрівнюють пісок на пляжі. Є рятувальник, є шезлонги, є парасольки, кабан я поки не бачу. А парочку кабан я бачив за променадом ближче до сцени та ближче до головного ресторану. Але пляж мені подобається. Подобається те, що пляж чистий, що взагалі немає ні одного камінчика, піщаний пологий захід.
Відстань між шезлонгами як мінімум 2 метри. Біля кожних двох шезлонгів є парасольки. А поряд також тауер-центр. На виході з пляжу можна змити пісок. Є роздягальні, поруч є туалети, тому пляж взагалі супер. Чесно скажу, мені готель подобається. Має велику територію, має велику зелену територію, тому що зараз гуляю просто. Тут пальми, бананові пальми, тут дерева, хвойні дерева. Поруч проходив, бачив, апельсини ростуть. От йдеш, багато дерев саме з апельсинами, багато зелені, неймовірні запахи і дуже класний пляж. Пляж з піщаним пологим заходом в море. Тож, якщо ви обираєте готель саме в Сіде, щоб був піщаний захід, без галічки, без камінчиків, і мав готель велику територію з зеленню, то беріть цей готель на замітку. Як я вже раніше говорив, нас в готелі Barut Hemera чекає ще й обід в головному ресторані. Тому відправляємось зараз прямо сюди, побачимо весь вибір їжі, яка є на обід, чим тут годують туристів, і спробуємо, наскільки тут все смачно. Ну, слухайте, якщо це весь вибір фруктів, то якось для Барута дуже скромно. Я очікував більшого вибору. Як мінімум полуниця, диня, кавун мали б бути. Я впевнений, що переглядаючи огляд, вас цікавитиме вартість відпочинку в цьому готелі. Знову ж таки повторюсь, що ціни в відео я не проговорю, тому що українські туристи зараз проживають по всьому світу і літають абсолютно з різних країн. З Туреччини, з Польщі, з Чехії і навіть Лондона. З будь-якої країни підбираємо вам рейс і ви летите на відпочинок. Тому якщо плануєте відпустку, пишіть мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї. Також долучайтесь в групу в Viber, там вже опублікована актуальна вартість на готель Barut Hemera з вильотом з Польщі, Румунії та Молдови.
І на обід у нас два вида супа. Біля кожного з блюд стоять таблички, де на 8 мовах переклад, що саме ви обираєте. Ну, в принципі, все. Головний ресторан я вам показав. Ага, окрім отієї вітрини. Ресторан має велику форму, але вибір я очікував, що буде більше, чесно. Є м'ясо, є риба, а тут солодощі. В принципі, гарніри. Вибір достатній всього, але я чомусь очікував, що буде вибір ще більший. І на самому початку у нас дитяче харчування є йогурти, молоко та соки. Основну частину свого обіду я вже з'їв, <laughs> навіть вам не показав. Залишились фрукти, взяв собі ківі. До речі, окрім тих фруктів, що показував, був ще ківі нарізаний, був грейпфрут і апельсин порізаний. В принципі, вибір достатній. Головне те, що смачно. Якщо комусь цього буде замало, на протязі дня є ще а-ля карт снек-бари, а вже ввечері а-ля карт ресторани. Hello. Please, I am ice cream. Strawberry. До речі, в кав'ярні, яка поблизу головного ресторану, є смачне морозиво, яке готель Барут виготовляє самостійно. Воно дійсно смачне.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
До речі, колеги-турагенти, які дивляться мої огляди та по відео вчать готельні бази. Для вас я створив закриті телеграм-канали з оглядами готелів Туреччини, там безліч матеріалів, фото, відео, які ви можете використовувати в власних цілях, публікувати в своїх соцмережах та надсилати туристам. Кому цікаво, посилання в описі під відео, долучайтесь.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом відпочивати в цьому готелі, плавати саме в цьому басейні.
Будете ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів та для туристів з готелями Туреччини. Долучайтеся. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!